Чарівне відеречко. Василь Обрій. Була весна. Вишні якось ураз закипіли білим цвітом та так і застигли величезними пишними букетами. Серед цього білого цвіту чорніла невеличка, дбайливо скопана та заскороджена грядочка. На ній хазяйнувала мала веснянкувата Надійка, кирпатенька, як і мама. У Надійки радість. Купила їй мама відеречко, ще й сказала, що воно чарівне. А тепер, доню, набирай картоплі у своє чарівне відеречко та й давай саджати. І Надійка, старанно сопучи, набрала у своє відерце картоплі. Її вмістилося аж стільки, скільки в Надійки пальчиків на руках. Мама і свою грядку засадила, і Надійчині ямки покопати встигла. А далі Надійка вже сама кидає, як і мама, по картоплині в ямку та загортає землею. Минають дні. Надійка все бігає на грядку та приглядається, чи не зійшла картопля. Багато минуло часу, поки вона нарешті помітила перші паросточки. Тепер щовечора побіжить, полє їх із свого ведеречка і радіє, що ті дрібні паросточки розрослися вже кущами і зацвіли. Старанно підпушує вона землю, сапає, оббирає кожну бур'янину. Під кінець літа зелене картоплиння стало всихати. Тихо надходила осінь. Якось, впоравшись, мати сказала: час уже й картоплю вибирати. Зараз, Надійко, побачимо, на що здатне твоє чарівне відерце, промовила мати і копнула перший Надійчин кущик. А коли струснула його, то на землю посипалася велика та чиста картопля, а потім менші картоплини, а тоді і зовсім малюсінькі. Раділа Надійка, це ж з однієї картоплини. А мама так хитро і лагідно каже: та то ж у тебе відеречко чарівне. Надійка вибирає у відерце великі картоплини і дивується. З одного кущика і відеречко повне. А ввечері Надійка до мами. Мамо, розкажи, як це чарівне відеречко зробило так, що з однієї картоплини так багато картоплі вродило? Мама ласкаво пригорнула до себе Надійку. То рученята в тебе чарівні. Вони ж стільки трудилися. От картопелька і віддячила за твої труди. Надійка здивовано дивиться на свої руки. А вони ж рученята, як рученята.